Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю і запрошую на новий відрізок наших онлайн-відеореколекцій. Сьогодні вони будуть поєднані з мудрістю пустелі, оскільки маємо четвер. Ще раз вас вітаю і дуже радо. Welcome! Дорогі, сьогоднішня літургія слова показує нам, що одна із найбільших перепон на цій нашій дорозі до святості – це те, що ми, як люди, не вміємо чекати. Погляньте, в першому читанні бачимо, як люди зачекалися Мойсея. І ось зовсім-зовсім недавно вони бачили величезні чудеса Господні. А через те, що не здатні якось бути уважними, пильнувати, чувати, чекати врешті-решт, роблять собі бичка, і таким чином стається щось фатальне, один із найбільших гріхів людини. В Євангелії бачимо, як знову ж таки ці фарисеї, ті люди, які оточують Ісуса, вони не здатні на те, щоб послухати, почекати, упізнати. Вони вже мають про нього судження. І як прекрасно би Ісус їх не переконував, а ця мова Його, вона просто надзвичайно глибока і прониклива. Бачимо, що ніби не дуже так і аж сильно торкається їхнього серця. Чому, дорогі, так стається? Тому що ми постійно маємо сумнів в своєму серці, що Бог справді мене любить, що Бог справді про мене подбає, що Він справді веде мене до чогось доброго. І як тільки якісь зовнішні ознаки перестають на це вказувати, одразу, одразу починаємо сумніватися. Один із отців пустелів сказав таку прекрасну фразу: «Вірю, що Бог не є несправедливим, щоби вивести мене з однієї неволі і ввести в іншу». Панство, сьогодні запрошую вас до того, щоб задуматися над всім, в чому я сумніваюся. Особливо, що стосується моєї духовної дороги, що стосується якихось зовнішніх перемін, якихось обставин, які гнітять мене і якось не можу з того всього вибратися. І просто задумаємось над тим, чи ще пам'ятаю, чи ще вірю, чи ще маю надію, що Бог справді мені в цьому допоможе, справді мене в цьому підтримає. І запевняю вас, Він справді не вивів нас з однієї неволі, щоби тепер залишити, щоб ми потонули в іншій. І в цьому, переконаний, і являється ця одна із найбільших таємниць нашого спасіння. Бо той, хто витриває до кінця, той спасеться. Хай Бог благословить вам в цих роздумах і в прекрасних висновках. Я ж дякую і надіюся, до завтра. Па!